Приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. І хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати? І звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона написала спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин.